Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! І сьогодні я хочу відповісти на найрозповсюдженіше запитання, яке постійно надходить до мене від менеджерів з продажу: як не вигорати, коли ти довго працюєш в продажах? Сьогодні спробую розбити ваші сумніви і допомогти вам переживати цей стан. Хочу спочатку е- сказати про те, що е- відчуття вигорання – це в першу чергу відчуття такого відсутності ресурсного стану. І багато хто думає про те, що ну от, коли енергія буде, от зараз, не знаю, там кави вип'ю, або там подивлюся ще одне відео, там може мені щось, якась думка нам сприйде, організм якось сам запрацює, і от е, цей ресурсний стан, він прийде самостійно. Так от так воно не відбувається. Для того, щоб у вас був результат, спочатку потрібно почати діяти, щось робити. Наприклад, зробити фізкультурну зарядку. Або не дивитися в телефон зранку, не дивитися новини, які змушують нас прокрастинувати. Або відмовитися ще від якихось поганих звичок, які навпаки заважають нашому організму отримувати енергію. Тобто, навпаки, спочатку діяти, а потім ти вже будеш отримувати енергію, окей? Ніяк не навпаки. І ще одне хочу сказати. Як ви думаєте, для того, щоб у вас був певний такий mindset, а лікар, він відчуває коли-небудь вигорання? А вчитель, коли працює з дітьми, відчуває він вигорання? А тракторист, коли паше поле, він відчуває коли-небудь вигорання? Чи це тільки у менеджерів з продажу є вигорання? А підприємець, коли створює бізнес, думає над маркетингом, думає, де шукати команду, а потім співробітники звільняються, він вигорає? Чи він ніколи не вигорає? Це якась інша каста. Звичайно, всі люди на кожній позиції вигорають. Це нормально. Тому не думайте, що ви перейдете в якусь іншу сферу і там вам буде, там ви не вигораєте. Може, ви займаєтеся реально не тією справою. Може бути і таке. Може бути, що sales для вас це реально перехідний період, і ви не хочете все життя бути sales ом. Тоді це нормально, нормальний стан, треба шукати свою справу, чим ви хочете займатися, і рухатися до неї. Тому перша порада, яку я хочу вам дати, це визначитися зі своїми цілями. Що ви хочете в цьому житті? Навіщо ви займаєтеся sales ом? Навіщо ви продаєте? Скільки грошей ви хочете заробити? Яку саме покупку ви хочете купити через рік? Що ви хочете опанувати? Чим ви хочете в майбутньому займатися? Якщо це підприємницька діяльність, окей, чим ви хочете займатися, скільки вам на це потрібно грошей, приблизно хоча б порахувати, для того, щоб стартанути власну справу.
якщо ви хочете нею займатися. Або якщо ви хочете якийсь інший напрямок піти, добре, тоді вам треба вчитися. Скільки треба грошей на навчання, скільки треба часу на навчання. Поставте собі цілі. Це можуть бути матеріальні цілі, це можуть бути нематеріальні цілі, але вони мають у вас бути. Якщо ви живете і просинаєтеся е, як день бабака постійно однаковий, то ви будете вигорати, чим би ви не займалися. Навіть якщо ви нічого не будете робити, просто будете лежати на дивані, ви все одно будете вигорати. Ну, да, пройде у когось там півмісяця, у когось місяць, у когось через тиждень вже почне нудити від того, що він лежить на дивані, і він буде відчувати, що все, я вигорів. Тому без цілей, без якогось прагнення, без розуміння того, куди ми рухаємося, ну, неможливо не вигорати. Ви завжди будете відчувати цей стан. Завжди буде важко. Це найголовніша порада, яка написана в будь-якій книжці для підприємця, бізнесмена, людини, яка хоче здобути результат. Поставте перед собою конкретні визначені цілі. Є технологія SMART, напевно, ви про неї чули, ви можете подивитися в інтернеті. І згідно SMART поставити собі досяжну, амбіційну, обмежену в часі ціль. Тоді у вас буде конкретна мета, куди ми йдемо. Якщо вона вас не мотивує, ви все одно вигораєте, значить ціль фігова, вона неправильна. Треба її подивитися на неї під іншим кутом. Ставте ціль таку, щоб вона реально вам подобалася. Якщо у вас є ціль якась примітивна, не знаю, одяг собі купити брендовий, окей, ставте таку ціль. Скільки грошей вам на це потрібно? Що вам для цього потрібно? Якщо ви хочете змінити там і ходити до топових е- салонів краси, а зараз ви не можете собі цього дозволити, а ви хочете перейти на такий рівень, тоді окей, один раз сходіть, змотивуйтесь, зрозумійте, як це, вам це реально потрібно чи ні. І поставте собі ціль, щоб у вас були гроші постійно тільки на е, такі процедури, тільки на такі салони краси. Якщо ви хочете собі купити е, iPhone останній, бажано прямо перед вихідом, п'ятнадцятий, так, тут залишилось небагато часу, три місяці, е, то поставте собі таку ціль. Приблизно він буде коштувати, як завжди, там тисяча триста — тисяча чотириста доларів. Е, у вас, у вас є конкретна мета заробити, довести собі, побалувати себе, зрадіти. Ну, тобто, якщо це буде примітивна ціль, не якась там, знаєте, там, врятувати людство, не треба ставити такі цілі, треба ставити те, що вас реально буде мотивувати. Тому що поки ви не можете забезпечити свої якісь власні фізіологічні, фізичні цілі, ставити якісь там благі наміри, типа допомогти людям у всьому світі і створити будинок для кішечок і собачок, то це, ну, не буде вас мотивувати, тому що це буде здаватися недосяжною метою. Тому спочатку ви стаєте сильними, потім ви створюєте сильними своє оточення.
Друга порада. Якщо у вас геть немає ідей, як поставити цю грьобану ціль, і ви взагалі не знаєте, що, з чого почати, ви вже це робили, ви пробували прописувати це на аркуші, ви записували це в замітках в е, телефоні, і все одно нічого не працює. Тоді вам треба розвиватися. Ви маєте зрозуміти, що якщо у вас не вистачає енергії і ідей, вам треба йти вчитися. Найпростіший шлях – чи це взяти будь-яку книжку і почати її читати. Переймати досвід людини, яка вам сподобалася. Книжок продається зараз дуже багато, вони доступні, тому ви обираєте те, що вам подобається по назві. Підіть в найближчу крамницю, або це може бути навіть заправка. На ній також продаються амбіційні, цікаві книги, біографії, авторські роботи, тому ви можете надихнутися, купити цю книгу і прочитати її, спробувати взяти звідти якусь інформацію. Я вам вас запевняю, що як тільки ви почнете з повною такою думкою, з повною, з повним відповідальністю читати книгу і сприймати інформацію, переймати щось для себе, у вас з'явиться заряд енергії і мотивації, і у вас почнуть з'являтися думки, а яку мені ціль поставити, що я хочу. Окей? Тому книжки. Звичайно, найкрутіший варіант – це коли ви проходите якусь програму. У мене завжди така ситуація, що коли мені не вистачає енергії, або я заплутався в своїх думках, або я не розумію, як далі діяти в своїй справі, я йду на навчання. Я шукаю того ментора, спікера, який мені буде подобатися, і йду до навчання до нього, щоб він дав мені якісь певні поради, ми подивилися з ним. Тобто те, що зараз мені цікаво, те, що може допомогти мені зростати, в ту програму я йду, тому що у нього є певний досвід, він заробляє більше на цьому досвіді. Я хочу цей досвід переймати. А перейняти його можна реально, тільки купивши програму цієї людини, курс. Тому книжки, курси, вони будуть вас надихати, вони будуть створювати якраз оцю от систему, коли ви просто сідаєте і починаєте дивитись курс або читати книгу. А потім вже курс або книга, вони впливають на вас таким чином, що ви змінюєтеся, це дає вам енергію, мотивацію, і після того ви можете повернутися до питання цілей. Ну і третя порада, не така філософська, а конкретна. Коли ви спілкуєтеся з вашим клієнтом, якщо ви вигораєте, то, скоріш за все, ви уявляєте собі якогось нерадивого ліда, який дав відділ маркетингу, і треба його відпрацювати, зателефонувати, він там щось буде, якісь відмовки казати. Не треба так думати про ваших клієнтів. Треба завжди думати про те, що клієнт – це та людина, єдина, яка платить за мій дах, За мою їжу, за моє майбутнє, за мою сім'ю, за мою квартиру, за паливо для моє, для мого авто. Тобто це мій інвестор. І зараз, коли я спілкуюся з моїм клієнтом, потенційним клієнтом чи діючим клієнтом, зараз я хочу йому щось продати, це мій майбутній інвестор, який заплатить за моє життя. Тому з повагою відноситесь до вашого інвестора і спілкуйтесь з ним так, як цього все ж таки подобає ситуація, тому що він вам буде гроші платити. Саме від його оплати ви отримуєте свій відсоток. Тому, перше, поставте цілі. Друге, розвивайтесь та вчіть, та вчіться. І третє, зрозумійте, що клієнт – це ваш інвестор. Такий підхід дасть вам набагато більше енергії, і я сподіваюся, що ви назавжди забудете про цю ідею, що треба вигорати і взагалі там я вигорів, все, не знаю, що робити. Ви займаєтеся тією справою, тому що вас сюди привела життєва позиція ситуації, і ви бачите в цьому певну перспективу. Ви бачите перспективу в тому, що робота селзом – це єдине місце, де ви можете заробляти на відсоток. Без ставки, у вас немає стелі, ви можете заробляти стільки, скільки ви хочете. Ну, завжди є якась межа, але зважаючи на те, що треба робити в продажах і те, які заробітні плати можна отримувати, то, ну, прокрастинувати і вигорати точно не варто. От коли ти дивишся, як люди ходять на якусь роботу, на постійно однаково, їм платять якусь дуже маленьку ставку, там в межах там, п'ятнадцять тисяч гривень, то тоді так, ти розумієш, от як вони не вигорають. А от коли ми селзи, ми будуємо своє життя, то тоді навпаки, як тут можна вигорати? Тому скористайся цими трьома порадами, дій, і я впевнений, що у тебе буде певний заряд енергії, заряд мотивації, і ти завжди будеш розуміти, що робити, щоб бути в тонусі, бути в мотивації, закривати угоди, забирати гроші і заробляти. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!